Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над проектом «Програма для малювання». І перші два етапи ми з вами вже виконали. Організаційний етап та етап створення різноманітних кнопок, необхідних для нашої гри. Отже, ми переходимо з вами до програмування певних кнопок. І перша кнопка, яку ми запрограмуємо, це кнопка «Розпочати». За умовою нашої задачі вона повинна мати розмір двісті, далі вона повинна змінити ефект кольору на десять та змінити розмір. Змінні, Зміни повинні відбуватися кожні нуль цілих п'ять десятих секунди постійно. Тому будемо розпочинати програмувати. Програмку я вже завантажила, обираю кнопку «Розпочати» і буду створювати до неї скрипт. Отже, коли я натисну на прапорець, моя кнопка повинна з-, е, змінити, встановити розмір. Давайте ми з вами залишимо сто, для того, щоб вона була не досить, е, велика. Також вона повинна змінити ефект колір на десять, встановити розмір. Ми поставимо сімдесят, хоча за умовою це повинно бути десь сто вісімдесят, але, але вона буде величезна. І всі ці зміни повинні відбуватися не один раз, вони повинні відбуватися завжди. Ось таким чином. І не просто так швидко, тому ось тут я додам чекати нуль цілих п'ять десятих секунд. І ось сюди додам нуль цілих п'ять десятих секунд. Запускаю свою кнопку і бачу, що вона змінюється і працює так, як необхідно. Але, е, зверніть увагу, ця кнопка у нас з'я-, повинна з'явитися відразу, коли ми натиснемо прапорець. А потім, коли ми на неї натиснемо, вона повинна зникнути, приховатися. І після цього у нас з'являються ось всі ці кнопочки. Тому додам додаткову команду, ось тут показати, показати. І також до-, додам команду, що коли натиснуто на спрайт, у нас ця кнопочка приховається, і дасть нам оповіщення про те, що гра почалася. Початок гри. Гаразд. Отже, запускаю, бачу, що все працює, і наша задача тепер далі запрограмувати наступні кнопки. Що ж це будуть е, за кнопки? Далі ми будемо програмувати кольори. Дивіться, кольори, вони з'яв... зникають, коли натиснуто прапорець, а коли е, вони отримають оповіщення про те, що розпочалася гра, вони будуть з'являтися. Тому переходжу на перший колір, обираю, коли натиснуто на прапорець, колір наш приховується, а коли отримає оповіщення про те, що гра почалася, він з'являється. Ось таким чином. Далі, ці скрипти можна перевірити, дивіться, красненького немає. Натискаю, з'явився. Ці скрипти я можу перенести на кожен колір, який у мене перевіряємо. Отже, на кожному кольорі у нас є код, запускаємо нашу програму і бачимо, що кольорів немає, але коли я натисну на прапорець, то вони з'являються. Я запрограмувала ось такі кнопочки також за допомогою ось цих блоків відразу, для того, щоб потім до цього не повертатися. Тобто на кнопку ластик я пропишу ті ж самі команди. Коли натиснуто прапорець, то вона ховається. А коли я отримаю оповіщення про те, що гра розпочалася, то вона з'являється. Показати. На кнопку «Очистити» ці ж самі команди, на кнопку «Включити камеру», на кнопку «Виключити камеру». Кнопка «Вихід» у нас буде, як і в попередніх, як і для ластика. Коли прапорець натиснуто, вона сховається, коли початок гри, вона а, покажеться. І кнопка «Ви вийшли з програми для малювання» а, буде точно так же, як і всі інші. Ось таким чином. Ту ж саму команду можна прописати і для олівця, що коли прапорець він приховається, а коли оповіщення про початок гри, то він покажеться. Давайте запустимо, подивимося. Дивіться, пусте чисте поле, кнопка «Розпочати» працює, натискаю на неї, і всі інструменти, які необхідні мені для малювання, вони з'являються. Єдине, що ось е, програма для малювання, коли прапорець натиснуто, вона у нас покажеться, а коли отримую оповіщення про те, що гра почалася, вона у нас приховається. Отже, програма наша працює. На наступному етапі нам необхідно запрограмувати колір для того, щоб коли ми натиснемо на спрайт, у нас відбувалося оповіщення, який ми колір обрали. І це оповіщення в подальшому повинно передаватися олівцю. Для цього виділяємо перший спрайт з червоним кольором і обираємо подію, коли на спрайт натиснуто, оповістити нове повідомлення. Обрано колір один. Гаразд. Цей скрипт потрібно продублювати для кожного кольору. Далі для кожного спрайту зміню оповіщення. Отже, для другого спрайту, тобто для оранжевого кольору, буде оповіщення обрати колір два. Для третього спрайта буде оповіщення обрати колір три. І так, для кожного спрайта ми змінюємо те оповіщення, яке продублювали. Дописуємо останній спрайт. Обрано колір десять. Гаразд. Отже, при натисненні на спрайт у нас буде створюватися оповіщення. А ось олівчик це оповіщення буде отримувати. Коли олівчик отримає це оповіщення, він повинен змінити свій розмір і змінити колір. Наша наступна задача – прописати кожен колір при отриманні оповіщення. Отже, коли я отримаю колір один, змінити образ на одиничку, І встановити колір. Нам потрібно спочатку олівець приєднати і надати колір олівцю. А ось тут ми можемо вже обрати ось цю піпетку і вибрати той колір, який нам необхідний. До речі, цей спрайт я також можу продублювати і зробити, наприклад, обрати колір два, змінити образ на два і надати колір олівцю ось такий. Ці дії ми виконуємо також для кожного кольору. Для третього це буде ось такі дії обрати, змінити на третій та надати колір ось такий. Будь ласка, до десятого спрайту виконуємо. Десятий спрайт дописуємо ось так. Давайте протестуємо наш проєкт. Запускаю, натискаю, з'являються у мене всі кнопки необхідні. Натискаю відповідний спрайт, і мій олівчик змінює колір. До речі, для того, щоб ваш олівчик від початку був червоним, першим встановіть червоний якраз колір. Далі наша задача зробити так, щоб наш олівчик малював. І ми будемо програмувати саме олівець. Команду, що коли гру розпочато, у нас початок гри, то він з'являється, вона вже виконується. А далі нам потрібно створити скрипт для малювання. У нас вже є ця команда. Коли я отримаю початок гри показати, ми цей скрипт можемо опустити трішки нижче, для того, щоб було зручніше з ним працювати. Отже, за карткою нам потрібно спочатку очистити сцену, тому що ми можемо грати не один раз. Переходжу на вкладку «Олівець» і очищаю ось так сцену. Далі мені потрібно надати деякого виду початковому значенню олівцю. Тому я перейду на вкладочку «Вигляд» і оберу «Змінити образ» на перший. Нехай це буде червоний олівець. І, відповідно, надам йому такого ж червоного кольору. Надати олівцю колір і можна обрати той, який вже у нас є на палітрі. Це наш початковий колір. А далі олівець наш буде малювати при умові, що мишку натиснуто. Тому обов'язково скористаюся блоком «Якщо то інакше. Отже, якщо з групи датчики обираю мишку натиснуто, то тоді ми опускаємо олівець і е, будемо переходити до вказівничка, тобто будемо слідувати за вказівничком. Вказівник обираю. І інакше ми будемо піднімати олівець. Інакше будемо піднімати олівець. Протестую програму, натискаю «Розпочати» і бачу, що не малює мій олівець, тому що ці дії, цей блок повинен виконуватися постійно. Тому ось тут обов'язково мені потрібно додати команду «Завжди». Запускаю, розпочинаю і буду пробувати малювати. Тобто намалювати лінію я вже можу. Обираю інший колір і також можу малювати. Обираю інший колір, також можу малювати. Можна а, додати додаткову команду, щоб наш олівець з'являвся завжди в певних координатах. Ну, наприклад, ось таких. І ось сюди я її додаю. На наступному етапі нам потрібно додати змінну, яка буде відповідати за товщину лінії олівця. Для цього я створю змінну, дам їй назву товщина лінії, натисну «Гаразд». Отже, товщина відображається. Для того, щоб ми могли в нашій програмі її коригувати, натискаємо двічі один раз, натискаємо двічі інший раз, і ось тут ми можемо вже коригувати її значення. Далі, ця зміна повинна появитися, коли ми натиснемо, коли ми отримаємо початок програми. Тому ось тут обираю дію, коли я отримаю початок гри, змінна моя покажеться. Показати змінну товщина лінії. Хоча цю команду ми могли надати і ось сюди.
Давайте ми її краще ось сюди додамо. Показати змінну товщина лінії. І навіть можна надати значення за замовчування цій змінній десять. А ось коли натиснуто на прапорець, то ця змінна вона сховається. Товщина лінії сховати. Давайте подивимось. Натискаю. Змінна у нас з'явилася. Я можу коригувати і я малюю, але коли я промальовую ось це все, товщина лінії у мене не змінюється. Команду додатково нам потрібно додати ось сюди, задати розмір олівця, товщина лінії. Ось так. Товщина лінії. Запускаємо ще раз, виставляю розмір і бачу, що мій олівець малює ось таким чином. Так, на цьому наш другий етап завершено, і на наступному уроці ми з вами запрограмуємо ластик та запрограмуємо різні кнопки. Не забудьте, будь ласка, вивантажити ваш проєкт та, звичайно, його протестувати.